Охрім сидів на старому, потрісканому від часу камені, що стояв тут ще з тих часів, коли по цій землі ступали тільки вітер і птахи. Його очі, здавалося, бачили більше, ніж міг охопити людський зір. Він вдивлявся у вогонь, що жеврів у попелі, немов шукаючи в ньому відбитки майбутнього. Вітер ніс над степами голоси тих, хто вже відійшов у вічність, і вони шепотіли Охрімові свою правду. Він знав, що прийде день, коли все зміниться. Цей день буде не тоді, коли затихнуть гармати, не тоді, коли останній чужинець покине українську землю, а коли сам народ зрозуміє, що стоїть на межі. У цей день президент України вийде перед народом, і на його обличчі буде втома, що накопичувалася довгі роки. Його голос буде спокійним, але в ньому вже не буде тієї сили, що піднімала людей на боротьбу. Він скаже, що зробив усе, що міг, що боровся так, як умів, і що настав час для нового керівництва. Його слова пролунають, як грім серед ясного неба, бо ніхто не буде готовий почути їх у той момент. Над Києвом зависне тиша. Вулиці заповняються людьми, які питатимуть одне одного, що далі? Чи все закінчилося? Чи це лише початок нового випробування? Хтось скаже, що країна виграла війну, але втратила силу, що її тримала. Хтось запевнятиме, що тепер можна зітхнути і рухатися вперед. Але у військових, що повернуться з фронту, будуть інші думки. Вони стоятимуть осторонь і мовчки дивитимуться на політиків, що вже почнуть розривати країну між собою. Ті, хто прагнув влади, чекали цього моменту давно. Їхні кабінети давно були наповнені планами, їхні руки давно тягнулися до важелів керування. І тепер, коли двері нарешті відчинилися, вони кинуться у цю безодню, сподіваючись урвати своє. Українці побачать знайомі обличчя, почують старі обіцянки, відчують, як країну знову намагаються розділити між інтересами, і зрозуміють, війна ще не закінчилася. Це буде війна не за територію, не за кордони, а за душу країни. Вона точитиметься у тиші кабінетів, у кулуарах, на зустрічах, що відбуватимуться за зачиненими дверима. Її не покажуть по телебаченню, але вона точитиметься так само запекло, як і битви на передовій. Люди спершу будуть мовчати. Вони будуть чекати, дивитися, спостерігати, як нові лідери змагатимуться за їхню довіру.
Але серед цієї тиші почне зростати гул невдоволення. Військові, які не зрадили свою присягу, бачитимуть, що їхня боротьба може виявитися марною, якщо країна знову потрапить у пастку тих, хто хоче влади заради влади. І ось тоді все зміниться. Над Україною здійметься вітер, що буде нести не страх і розруху, а нову бурю очищення. Прийде людина, яку не чекали. Людина, що не сиділа за столами переговорів, не домовлялася в кулуарах, не готувала компроміси. Вона з'явиться раптово, як грім серед ясного неба, і її ім'я прозвучить по всій країні. Охрім бачив цю людину у вогні, що дотлівав. Він знав, що вона прийде не як рятівник, а як випробування. Вона скаже: «Ви хотіли змін, і ось вони». Але ці зміни будуть страшними для тих, хто звик жити у владі. Це буде новий порядок, нові правила, новий шлях. І ті, хто чекав повернення старого, будуть ламати списи, намагаючись відвернути неминуче. Україна не буде тією, якою її знали. Вона стане іншою, сильнішою, жорсткішою, непохитною. У цій новій країні не буде місця тим, хто звик продавати майбутнє заради миттєвої вигоди. Ті, хто стояв у перших рядах війни, стануть першими в новому ладі. Охрім знав, що це буде нелегкий шлях. Україна пройде крізь бурю, що зламає старе, очистить від гнилі, змусить багатьох боятися змін. Але він знав і те, що після цього країна вже ніколи не повернеться в минуле. Він встав зі свого каменя, підняв голову до неба і вдихнув холодне повітря ночі. Його передбачення завершилося, але майбутнє тільки починалося. Україна прокинеться іншою. Не від вибухів, не від сирен, а від тиші, що нависне над країною після слів, які пролунають з вуст президента. «Я йду у відставку». Ці слова зруйнують усе, що ще трималося на старих підвалинах. Партійні боси, кулуарні інтригани, колишні олігархи та їхні ставленики кинуться розраховувати свої шанси, будувати коаліції, шукати, як пристосуватися до нового порядку. Вони думатимуть, що країна залишилася тією самою, що можна повернути методи минулого, що достатньо лише змінити одне ім'я у верхах, аби все продовжилося, як було. Але вони помиляться, бо серед народу вже народжувалося нове розуміння. Війна була не тільки проти ворога зовнішнього, Війна точилася за саму Україну, за її душу, за її майбутнє. І ті, хто проливав кров, хто втрачав близьких, хто роками стояв у окопах, повернуться не для того, щоб мовчки спостерігати, як старі схеми повертаються у нових обгортках. У Києві, Харкові, Одесі, Львові, Дніпрі та інших містах запалають не вогні протестів, а вогні рішучості. Люди не будуть чекати чергового вибору без вибору. Вони захочуть справжньої зміни, не обіцянок, не гасел, а дій. Військові піднімуть голос першими. Ті, хто повернувся з війни, будуть говорити: «Ми не для цього воювали». Їхній голос підтримає середній клас, той, що тягнув країну на своїх плечах у найтяжчі часи. Підтримає молодь, що не хоче жити у країні компромісів із минулим. Підтримає діаспора, що надсилала допомогу, коли держава не могла дати достатньо. І ось тоді проявиться людина, яка стане знаменом змін. Її не знатимуть політики, бо вона не належала до жодного клану. Її боятимуться олігархи, бо вона не мала боргів перед ними. Її підтримуватимуть військові, бо вона була серед них. Її боятиметься Москва, бо її неможливо буде купити, залякати, схилити до компромісу. Ця людина не буде політиком у звичному розумінні. Вона не гратиме у старі ігри. Вона говоритиме просто, жорстко, без зайвих дипломатичних фраз. І в її очах буде те, чого не мали інші – готовність йти до кінця. Це не буде спокійний перехід влади. Ті, хто багато років керував Україною, зрозуміють, що втрачають усе. Вони спробують спочатку гроші, потім шантаж, потім залякування. Але цього разу це не спрацює. Цього разу їхні методи виявляться застарілими. Україна пройде через період хаосу, бо будь-яке очищення – це біль. Коли будуть розкриватися справи про розкрадання, про корупцію, про зраду в тилу, багато тих, кого вважали своїми, виявляться не такими вже й патріотами. Їхні обличчя будуть з'являтися у новинах, і народ побачить, як глибоко в'їлася гниль у тіло держави. Новий лідер не буде милосердним. Він не гратиме у демократичні ігри там, де потрібно діяти рішуче. Він скаже: ця країна належить тим, хто за неї боровся, а не тим, хто сидів у теплих кабінетах. І це стане точкою неповернення. Багато хто поїде, деякі втечуть за кордон, деякі спробують сховатися за кордонами олігархічних кланів, але цього разу втеча не врятує. Україна переродиться, і вперше за довгий час вона стане не країною компромісів, не країною поміркованих рішень, а країною, яку будуватимуть ті, хто її захистив.
У Москві цей день назвуть чорним, бо саме тоді вони остаточно зрозуміють – Україну вже не повернути. Охрім дивився у вогонь і бачив усе це ясно. Він знав, що цей шлях буде важким, що не всі переживуть його, що будуть спроби зірвати цей процес, що будуть зради, що будуть атаки. Але також він знав – повернення вже не буде. Настане новий день, і цей день стане днем, коли Україна скаже «Досить, ми будуємо свою державу так, як має бути».